Інвестиційна стратегія України, ну, я думаю, перш за все ми повинні створити середовище, яке приваблює глобальних інвесторів. Ми повинні інтегруватися в глобальну економіку, перш за все в Євросоюз. А як створити середовище привабливе для глобальних інвесторів, це окреме питання, так? Це починаючи з прозорості ведення бізнесів, це спрощення регулювання, це, можливо, певні програми підтримки певних напрямків, де ми хочемо робити прорив. Якщо ми говоримо про IT-індустрію, IT-індустрія, вона дуже особлива, вона не потребує, ну, в більшості випадків не потребує інвестицій. Для IT-індустрії на сьогоднішній день саме головне – це є закінчення війни і повернення до фактично такого безризикового ведення бізнесу з точки зору західних компаній, які би могли би прийти в Україну і працювати з українськими компаніями. Фактично, якщо ми подивимося стартапи, які залучають фінансування, ну, що ми на сьогоднішній день бачимо, що, ну, є два типи стартапів. Стартапи, які роблять сетап в Україні, тобто залучають українські компанії, капітал накопичується тут. В більшості випадків холдингова компанія для стартапів створюється в більш традиційних локаціях і, по суті, капітал заводиться в ці локації. В Україну йде фактично тільки оплата сервісів, робіт, які проводяться для цього стартапа, а холдингова компанія займається маркетингом, продаж, збору фінансування. Це така традиційна, мабуть, модель. Ну, є декілька викликів. Перший виклик – це ризики ведення бізнесу в Україні. Тобто дуже важко переконати наших нових клієнтів, щоб заводили замовлення в Україну. Клієнти, з якими ми вже працюємо, існуючі, вони краще розуміють бізнес в Україні і вони успішно працюють. Якщо подивитися на воєнний час, то за 22-й рік, перший рік воєнного часу, IT-індустрія України зросла, це було свого роду такий ще інерційний шлях росту. А другий рік це був спад в районі 8-9%, зараз 24-й рік ми прогнозуємо 3-4% спад. І, як на мене, це фантастичний результат на тому об'ємі, на якому ми фактично добилися. Це в середньому в місяць у нас десь 550 мільйонів доларів експортної виручки українська IT-індустрія генерує. Я думаю, різні компанії мають свої стратегії, як залучати нових клієнтів. Великі компанії, як SoftServe, вони мають свої центри по продажах. Тобто, якщо SoftServe основний ринок в Америці, ми, по суті, у всіх ключових містах маємо business development офіси, де є наші, по суті, продавці, які нон-стоп існуючу ерію ходять на всі конференції, знайомляться і як кажуть, продають наші сервіси. Так? Компанії, можливо, стартапи менші, вони повинні іншу стратегію вибирати і там, можливо, більш приймати участь в конференції і так далі. Тобто від рівня ну, зрілості компанії залежить їхня бізнес-стратегія продаж. І на яких ринках виходити, що продавати. Ну, я думаю, дивіться, перше, держава зробила дуже багато, і перш за все це є цей Дія Сіті режим, який, по суті, створює найкраще середовище для ведення ІТ-бізнесу в Україні. Це дуже великий плюс. Єдиний нюанс, що цей режим війшов в дію в березні 2022 року, це, по суті, з початком війни цей режим війшов. Та держава повинна також ще займатися зовнішнім іміджем IT України, і теж багато займаємося, так? Але ми розуміємо, що держава – це зовнішній імідж України і так далі, це, по суті, маркетинг, це створення іміджу, а кінцеві продажі повинні компанії займатися. Та держава може багато працювати, щоб залучити зовнішніх інвесторів, що прийшли в Україну, чи це різного роду інвестиційні фонди, чи акселератори, чи ангельські інвестори, і що вони приїжджали, знайомилися. Ми розуміємо, що зараз тяжко. Весь IT-бізнес базується на відносинах між людьми. Знаєте, я завжди говорю, що в нашому бізнесі спочатку повинен розвинути відносини, а потім щось продати, про щось домовитися. Не навпаки. Спочатку продав, потім розвиваю відносини. Відносини – це є face-to-face комунікація, це необхідність зустрічатися, а зустрічі на території України складно приїхати іноземцям, на території поза межами України складно, багато людей не можуть часто виїжджати чи взагалі виїжджати, так? І оце вільне пересування, ну, у мене нема доброї поради, як це дозволити зробити. Ми розуміємо, що ми в час війни і наша основна задача – це перемога у війні, і це створює певні перешкоди навіть комунікації. Хочемо розвивати контакти, ми повинні комунікувати. Ну, як кажуть, телефон, скайп, зум не завжди вирішують ці питання. Держава чує бізнес насправді, це челендж, тут нема таких простих очевидних рішень.